Вітаємо вас на нашій сторінці. Дуже часто нам задають запитання, як довго служить позолота. От позолота наша якісна, це італійського виробника, на ціанистій основі. Це дуже хороша на зносостійкість позолота. Криємо чистотою золота 999 пробою і покриваємо 2 мікрони. От це така товщина, яка, от, наприклад, виробник заявляє, що в середньому 1 мікрон — це срок служби приблизно рік. От 2 мікрони мав би бути 2 роки в середньому. Але питання дуже таке відносне, тому що в декого через 4 місяці зношується мікрон, як вони кажуть. В декого цей мікрон може бути 2 роки, а то і більше. От. Більше ніж 2 мікрони, ну, напилювати ми можемо, звичайно, але це вже буде дуже відчутно клієнту на ціну. От, тому десь таке середнє вибрано. В більшості криють 1 мікрон, і того достатньо. Ми даємо 2. Нам це потрібно для того, щоб і чорніння витримало, бо там технологічний такий процес, що коли чорниться вироб після позолоти, щоб воно не хваталось за позолоту, ми так перестраховуємося, грубий шар кладемо. От, <clears throat> від чого залежить срок служби позолоти? Факторів, звичайно, дуже багато, особливо в сучасному світі, тому що ми живемо в світі електроніки. Вона, як ми знаємо, також впливає, магнітне поле, на, умовно кажучи, на вивітрювання позолоти. От яким способом під струмом золото сідає на метал і спаюється з ним, в такий же спосіб і під дією магнітного поля воно вивітрюється, особливо коли людина ходить в синтетиці. Ми, напевно, неодноразово зауважили такі моменти, що буває, що одяг аж тріщить. Оце от тріскіт, це якраз магнітне поле, такі вже згущення енергії, і такий розряд іде. От, ну, самий найбільший фактор — це, звичайно, хімія. Всі ми користуємось хімією і в побутовій, в домашніх умовах, і хімія, яка навколо нас, і одяг, він пральними порошками обробляється, коли прання проходить, і косметика, і взагалі хімії дуже багато, і оці вивітрювання, воно все має свій якийсь вплив. От, на рахунок хімії, ну, це більше, напевно, стосується позолоти колець, які на руках. Наші підвіски чи ланцюжки на шиї, тут такого прямого, ну, прямого попадання там якихось миючих засобів не буває, але все одно на це слід звертати важливу увагу. От, Що ще хотів би розказати по сроку служби. От, ми можемо собі уявити, що позолота — це є те ж саме золото, тільки покладено в дуже тонкому шарі. От за оцей шар постійно треба пам'ятати, і відповідно він потребує великого догляду. От, коли ми уявимо собі срібний виріб, оце тіло виробу, і він покритий шаром золота. От 2 мікрони — це є 0,002 міліметра. І коли попадає от механічне пошкодження, коли хімія, десь якщо якась маленька царапинка, і хімія через неї попадає в срібло, срібло, ми знаємо, дуже активний матеріал, і відповідно тут же починають відбуватися різні процеси, і викиди з тих процесів, вони через оці процарапані місця виходять, і продукти оцих хімічних реакцій, вони нашаровуються отут. І ми бачимо, що наша позолота потемніла, поміняла вигляд. І кажуть, ну, погана позолота, тому що вона міняє вигляд. Не погана позолота, позолота, вона як позолота. Саме золото дуже стійкий матеріал, він має таку дуже специфічну властивість покривати себе оксидною плівкою. Через то золото там під водою і в землі може роками лежати, нічого йому не є. <clears throat> Це зв'язано з тим, що оксидна плівка покриває. І також позолота, вона покривається своєю природньою оксидною плівкою. Оця плівка ще не полірнув, як вона моментально в долі секунди покриває поверхню золота, і через то вона бережеться довго. А вже коли є царапина, відкрито в якихось місцях срібло, відкрито, відкрито в якихось місцях відцарапане, і вже сюди потрапляє. І хімія потрапляє, і волога потрапляє, все потрапляє. І ось треба слідкувати за цим. Це, ну, в першу чергу, догляд, відсутність догляду. Ми не можемо дозволяти собі в позолочених речах ходити там, ну, сильно в синтетиці і займатися в синтетиці спортом і позолочені вироби носити на собі, тому що від царапин якби вберегтись не можна. От я завжди клієнтам приводжу такий приклад, коли один той самий виріб ми, наприклад, віддаємо офіснику, який в умовах гарних там працює, більшу частину свого робочого дня проводить, де є кондиціонери, він, ну, не потіє, нема оцих всяких випарів і магнітного поля. Звичайно, в такої людини виріб буде служити довше, ніж в людини, яка в агресивних умовах. От мій знайомий коваль взяв виріб, це був підвіска 07 наш артикул. І буквально за півроку, каже, позолота стерлась. Я дивлюсь, а вона стерлась, от якщо виріб має, ну, він не плоский, було позолочено, і по верхніх місцях стерлось, в глибинах вона є. В верхніх місцях стерлось, в глибинах є. Це означає, що було механічне навантаження, верхні частини прийняли на себе тертя, позолота стерлась, вже просвітлилось срібло, а тут в глибині, оце чи синтетика, чи який, ну, рух, людина рухається, і жара, і вона стемніла швидко через те, що в таких умовах дуже швидко відбувається реакція і ну, негарний вигляд зразу набирає виріб. Тому слід слідкувати, звичайно, що в таких умовах, якщо людина хоче, щоб гарно виріб гарно виглядав і поменше втручатись до нього, ну, треба вибирати золото. Це такий оптимальний варіант, який ну, стирається скільки треба, і він не міняє вигляду позолота. Це, звичайно, шар, і який потребує догляду. От, звичайно, от на рахунок механічного такого впливу, це різні такі, ну, скажімо так, зберігання також відіграє роль. Не можна, наприклад, зберігати в картонних коробках. Картон має собі вміст сірки, і сірка вона випаровується, виділяється, і якщо була якась царапина, то тоді вже в такому середовищі, коли виріб, ну, сірковмісному, швидко він темніє. Ну, також от вживання різних медичних препаратів, ліків, вони також мають свою хімію, організм викидає їх відповідно з потом, або просто вивітрювання відбувається, і також швидко срібло чорніє і оці викиди дає. Звичайно, золоту самому нічого не стається, воно золото як золото, чи в повнотілому вигляді, чи в шарі, воно бережеться довго. А оці викиди, які відбуваються, вони просто його забруднюють. От про догляд ми поговоримо в слідуючому відео. Зараз ще один такий фактор хотів би навести, як висока вологість. Це також зв'язано з тим, що як і будь-який метал, він окислюється. От коли ну, від царапин якби вберегтись неможливо, щоб ми там позолоту не поцарапали, мікроцарапинки все одно десь на якихось рівнях будуть, але коли оці царапини є, такі незначні, вони незамітні, і коли ми бережемо виріб, наприклад, від вологи, від надмірного сонця, від ультрафіолету, коли не перегрівається оцей шар і не перегріває нижній шар, і тут не відбувається реакції, позолота буде служити довше. Коли, наприклад, Вологість також підвищена і є мікроцарапинки, волога попадає всередину, контактує з сріблом, в сріблі відбуваються реакції, як і метал, от ми бачимо ржавіє, так само і кольорові метали, вони піддаються впливу і вступають в реакцію просто, ну, менше, вони не так, як просте залізо окислюються. І при великій вологості, відповідно, також оці шари утворюються. Сонячні промені – це ультрафіолет і перегрів. От ми маємо пам'ятати, що шар дуже тоненький, і він сильно нагрівається, і відповідно гріє метал під собою, і пришвидшується реакція. От вся суть забруднення і потемніння, і такого негарного вигляду позолоти, це зв'язано з сріблом, з металом, який знизу. От він створює оці всі процеси. Так, якщо, наприклад, розглянути тертя, також буває, коли от на цепочці, наприклад, носять вироби, ну, відповідно, різкі рухи, заняття спортом, метал до металу треться, коли, наприклад, є підвіска і через неї проходить цепочка. Звісно, що в цьому місці з внутрішньої сторони тут протреться швидше, ніж поверхня, яка зовні, яка навіть від тіла, ну, в зворотню сторону до одягу розвернута. Такі місця ми мусимо якби розуміти, що воно протреться швидше. Ну і коли ми купляємо позолочений виріб, це відповідно ми економимо кошти, вигляд гарний, кошти економимо, але потребує догляду. Не буває так, щоб і дешево, і ну, ефектно, і надійно. Тут догляд потрібен у будь-якому разі. Ну, як бачите, за всіма природніми матеріалами ми чи з деревом маємо справу, якісь дорогі меблі, вони потребують догляду. Ми не можемо там надмірно в холодному приміщенні різко тепло включати, чи, наприклад, ну, якісь такі перепади, чи шкіряні, якщо ми речі якісь маємо, туфлі, звичайно, ми їх мусимо чистити. Шкіра також потребує свого догляду. Відповідно, і метал потребує, і ми повинні про то розуміти. І якщо йдемо на те, щоб мати позолочені вироби і хотіти, щоб вони береглись якнайдовший час, відповідно, треба догляд. За догляд поговоримо. А от такі основні фактори: хімічний вплив, піт наш і індивідуальні наші виділення з організму мають великий вплив на позолоту, тертя механічне, сонячне проміння, температура, ну і відповідно відсутність догляду. Догляд – це я би назвав перший фактор. Хто доглядає, той зрозуміє, що позолота може служити довго і довго. Ну і якщо ви працюєте в таких умовах, де магнітне поле сильне, можливо, якісь підприємства, якісь виробничі такі моменти, Ну, не знаю, як правильно, бачите, не можна радити там освячені речі з себе знімати, але ну, треба звертати на це увагу, мати на увазі. От, ідеальний варіант — це все-таки золото. Якщо позолота, значить доглядаємо. Дякую за увагу. Якщо є запитання, ви їх задавайте, ми будемо давати по мірі надходження відповіді.